Так, приїхав Xiaomi Note 8T, ціна 1900, має відбиток пальця, темно-синій колір. Ось такий по стану ззаду доволі непоганий. По боках теж більш-менш непоганий. Тут Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. <clears throat> Спереду є царапка тут по екрану, це царапка, і зверху ось таке відслоювання фарби. Але воно не суттєве, на роботу це ніяк взагалі не впливає. Зараз покажу інформацію про телефон. Note 8T, 32 ГБ пам'ять самого телефону, 11 Android встановлений та 3 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу по камері. <clears throat> Так, ось така доволі тут непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення для замовлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.